Триває 894-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1180 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 серпня окупаційні війська Росії втратили 584 090 військових, 8 417 танків, 16 286 бойових броньованих машин, 16 345 артилерійських систем, 1138 реактивних систем вогню, 910 засобів ППО, 365 літаків, 326 гелікоптерів, 13 122 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2414 крилатих ракет, 28 кораблів, 22 094 одиниці автомобільної техніки та 2737 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.